Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу фізика. І якщо ви дивилися попередній урок, там був перший закон Ньютона, то логічно припустити, що сьогодні у нас тема другий закон Ньютона. Знайомимося, що ж там ще сер Айзек Ньютон такого відкрив. Поки ви тиснете вподобайку, підписуйтесь на канал, я нагадую, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, я пояснюю тему, друга розв'язуємо задачі, я пояснюю, як це робити. І третє, проходимо тестування, яке дозволить вам для себе з'ясувати, наскільки добре ви зрозуміли сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо, як завжди, з теорії. Уявімо собі ситуацію, у мене є візок, на візку в мене є тіло і коробка якоюсь масою. Я за мотузку тягну цю всю конструкцію. Не дивна ситуація, бувало у кожного в житті, можна тягнути, можна штовхати, без різниці. Головне, що в мене є тіло певної маси, я прикладаю силу, відповідно, починає ця вся конструкція рухатися з якимось прискоренням. Оскільки швидкість буде змінюватися, тіло стояло, я приклав силу, воно почало збільшувати швидкість. Зміна швидкості, значить, з'являється прискорення. Нагадую тему попередніх уроків. Якщо мені одному важко, я можу когось покликати на допомогу, сила наша збільшиться, відповідно, тіло буде рухатися швидше, у нього виросте прискорення, прискорення збільшиться. Який я висновок можу тоді зробити? Якщо з різною силою штовхати два тіла з однаковою масою, то швидше рухатиметься тіло, до якого прикладена більша сила. Згодні? Це ж логічно. Більша сила, більше прискорення. Тобто, якщо F1 більше за F2, та маси тіл рівні, M1 дорівнює 2, то прискорення першого тіла більше за прискорення другого. Це математично, а українською, якщо силу прикладаю більшу і маса тіла однакова, то прискорення буде більше там, де була більша сила. От вам українською мовою, ось вам математично.
Тоді я що можу сказати? Що прискорення пропорційне силі. Тіло, до якого прикладають більшу силу, набуває більшого прискорення. Тобто в мене прискорення пов'язане з силою. Який цікавий момент. Так? Я розгляну іншу ситуацію. У мене є тіло масою М1. Я прикладаю силу F1. Воно, звісно, буде рухатися з прискоренням А. Для тих, хто не розуміє, чому сила F, маса M, а прискорення А, ось їх назви англійською мовою. Acceleration, Mass, Force. Можливо, так вам стане <laughs> зрозумілим, чому сила F, маса M, а <laughs> прискорення А. З англійської мови прийшли. Я можу прикладати ту ж саму силу до тіла більшої маси. Прискорення буде менше. Тобто воно буде рухатися повільніше. Так? Я не зможу надати такого ж прискорення, як у першому випадку. Звісно, за умови однакової сили. В першому випадку у нас була однакова маса, а в цьому випадку у нас однакова сила. Що я можу тоді сказати? Якщо з однаковою силою штовхати два тіла з різною масою, то швидше рухатиметься тіло з меншою масою. Ну, я його ж можу швидше розігнати. Тобто, тепер записуємо фізично-математично. Якщо F1 дорівнює F2 та M1 менше M2, то A1 більше за A2. Це те, що я сказав раніше. За однакової сили буде рухатися, більше прискорення буде там, де маса буде меншою. Тобто ми маємо обернену залежність. І у нас прискорення залежить від того, якої маси тіло. Причому, якщо з силою ця залежність була прямо пропорційною, то з масою то оберненою. Тобто тіло з меншою масою набуватиме більшого прискорення. Два такі моменти, які сер Ньютон узагальнив і сформулював у законі. В інерціальній системі відліку, прискорення якого набуває тіло під дією сили, прямо пропорційне силі та обернено пропорційне масі тіла і має той самий напрямок, що й прикладена сила. Це українською мовою, ось математично. А дорівнює F поділено на M. І це називається другим законом Ньютона. Звісно, ну, ви розумієте, що Ньютон не писав А, F і М, там трішечки інакше. Взагалі, закони на момент їх відкриття були записані у відповідності до тогочасних записів. І взагалі він писав не українською мовою. <laughs> Ви ж це розумієте, так? От, просто зараз ми це все узагальнили, підсумували і ось у такому вигляді українською мовою подали, і в такому математичному вигляді. Цей вигляд математичний є стандартним для усього світу. Тобто, якщо ви напишете цей закон в Англії чи в Німеччині, він буде мати такий самий вигляд.
В цьому його перевага математичних записів. Нагадую, що А – це прискорення тіла в метрах за секунду в квадраті, F – це сила в ньютонах і М – маса тіла у кілограмах. Зазвичай на тіло одночасно діють декілька сил. От ви зараз сидите, на вас ніхто не діє, так? Але ви тиснете на підлогу, на стілець, а вони тиснуть на вас. На вас діє сила тертя, інакше б ви впали зі стільця, на вас діє сила тяжіння. От, тобто ви навіть нічого не робите, а вже багато сил на вас діють. І не буває, ну, дуже-дуже рідко буває, що діє тільки одна сила. Як тоді, що робити? Як записувати закон Ньютона? Ну, дуже просто, під силою розуміють рівнодійну всіх тіл, які прикладені до тіла. Тобто додаємо ці сили векторно, там, враховуючи їх напрямок і т.д. і т.п. От, і потім підставляємо сюди формулу. Так? Цим зрозуміло. А, до речі, завдання для розумних. От я записав закон Ньютона, але тут якийсь є символ. Що це таке? А, хто знає, пише в коментарях, отримує від мене вподобаєчку. Що це за закон і чому тут з'являється ось така цікава літера, як вона взагалі читається. Далі. На практиці зручніше використовувати ось такий запис. F дорівнює M помножено на A. І тоді виходить, що 1 ньютон – це є 1 кілограм помножений на метр за секунду в квадраті. Тобто такий запис дозволяє визначати силу, яка діє на тіло. Бо щоразу бігати з динамометром і вимірювати, ну, незручно. Масу можна визначити, прискорення через швидкість і переміщення і час можна визначити. А от силу, ну, там трішки складніше, тому за допомогою цієї формули дуже-дуже зручно обчислювати силу, яка діє на тіло, або рівнодійну сил, що діють на дане тіло. Знаємо масу, ну що, ставили на терези, да, і все. От, визначили прискорення теж по формулам визначили. От такий запис дає змогу сказати, що ньютон – це 1 кг на метр за секунду в квадраті. Ще раз англійською F дорівнює M на A, F force, M mass, A acceleration. От, будь ласочка, для кращого вам запам'ятовування. Але, шановні мої, такий запис зовсім не означає, що сила залежить від маси тіла чи прискорення. Ні!
Сила не може залежати від маси тіла, вона не може залежати від прискорення, тому що силу я прикладаю, а маса у тіла, а прискорення у тіла, а силу прикладаю я, вона від мене залежить. Так, її обчислити можна, але вона не залежить ні від маси тіла, до якого я прикладаю силу, ні від прискорення тіла, яке воно надасть. Зрозуміло? Обчислити можна, але залежності немає. Це прискорення залежить від сили. Чим більшу силу я прикладу, тим буде більше прискорення. Маса тіла не залежить від сили. Маса тіла залежить від густини тіла, від його розмірів геометричних. От. Розумієте, яка тут, що від чого може залежати, а що від чого не залежить. Так, формули вони пов'язані, але ми ще й говоримо про фізичний зміст формули. Сподіваюсь, вам зрозуміло. А якщо ні, відмотайте на початок, я ще раз поясню. Це ж відеоурок. Я тут можу пояснювати 100-500 разів, у цьому його перевага. І так, шановні мої глядачі, це була вся теорія. І перед тим, як ми перейдемо до задач, я хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують не тільки переглядами, коментарями, вподобайками, але й гривнею. До речі, спонсором може стати кожен з вас. Для цього варто під будь-яким відеоуроком натиснути кнопочку «Спонсорувати», обрати рівень підтримки на місяць, і все, ви спонсор, і ваше ім'я буде з'являтися в наступних відеоуроках. Ну що ж, трішечки відпочили, рухаємося далі. І так, виразимо у стандартних одиницях. 280 грамів у ході перетворень ми отримуємо, що це 2,8 на 10 в мінус першому кілограм. Нагадаю для тих, хто забув, що таке стандартний вигляд числа. Це коли у нас є два множники. Перший множник від одиниці до 10, а другий множник це 10 у якомусь степені. Додатньому, від'ємному, але степені. Відповідно, 280 це 2,8 на 10 мінус першого кілограм. Бо в одному грамі тисячна частина кілограму, 10 мінус третій. Що я і записав. 34 центнери. Центнер це 100 кілограмів. З німецької так і перекладається. 34 помножити на 100 3400. Ну, тепер виділяємо. Це буде 3,4 на 10 в третьому кілограмі. Дуже зручна штука вміти перетворювати, коли треба в системі Сі записати. Саме тому ми це і повторюємо. 6,2 тони, в тоні 1000 кілограм, тобто 6,2 на 10 в третьому кілограм. Все тут перемножати нічого не потрібно, і так усе гарно. 0,8 кілоньютонів, кіло це 1000, кілоньютонів, 1000 ньютонів, кілометр, 1000 метрів, кілограм, 1000 грам. Множимо на 1000, на 10 у третьому, це буде 800, а 800 це 8 на 10 у другому ньютонів.
970 мілі ньютон, міліметр тисячна частина метра, мілі ньютон тисячна частина ньютона, тобто 10 мінус третьому. 970 теж перетворюємо на 9,7 на 10 у другому. Перемножаємо, дії зі степенями передають вітання, алгебра, да, хто не знає, не вміє. На каналі є відеоурок, дивіться. Вийде 9,7 на 10 мінус першому ньютонів. Розібралися. Вправа номер 2. Сила 900 ньютон діє на тіло масою 20 кг. Визначимо прискорення, з яким рухається тіло. Ну як це зробити? Треба записати дано. Що нам дано? А нам дано, що є сила. От вона першою записана. Сила це F, 900 ньютонів. Маса це 20 кг. Записали. Нагадую, стрілочка це векторна величина, маса не векторна величина, без стрілочки. Прискорення я не знаю, невідомо. Ну, тому давайте розв'язуємо. Яка у нас є формула? Давайте подумаємо. За весь урок була лише одна формула, от її <laughs> і записуємо. А дорівнює F поділено на M. F у мене є, M у мене є. Підставляємо 900 ньютонів на 20 кілограмів. Ньютони – це кілограм помножено на метр на секунду в квадраті. Кілограми і кілограми скорочуються. 900 поділити на 20 буде 45, залишається метр за секунду в квадраті. Прискорення вимірюється в метрах за секунду в квадраті, я й отримав метр за секунду в квадраті. Все, я молодець. І ті, хто дивляться мої відео від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Задачу розв'язали. Поїхали далі. Так, до відповіді ще далеко. Магія монтажу і зникає. У нас те, що зайве було. І так, яка ж вправа? З яким прискоренням рухатиметься тіло під дію сили 100 ньютонів, якщо під дію сили 40 ньютонів воно рухається з прискоренням 0,8 метра за секунду в квадраті? Ну, читаємо задачу, записуємо дано. 100 ньютонів це F1, бо оскільки у нас буде дві сили, я напишу F1, F2, два прискорення буде А1, А2, а маса тіла у нас буде одна, бо тіло не змінюється. Я проаналізував умову задачі і можу писати дано. Так, F2 40 ньютонів, А2 0,8 метра за секунду, бо прискорення стосується другого випадку. Що слід знайти? Прискорення у першому випадку. Як це зробити? Давайте міркувати. Записуємо формулу. Вона у нас сьогодні одна. Записуємо її для першого випадку. А1 дорівнює F1 поділено на М. Ми сказали, що маса тіла не змінюватиметься, в обох випадках буде одне те саме тіло. Можна було б обчислити, да, але я дивлюся в дано, в мене є F1, а маса невідома. Що ж тоді робити? Записати закон Ньютона другий для другого випадку. А2 дорівнює F2 поділено на М. А ви скажете, навіщо нам шукати А2, воно у нас є, F2 є, але у нас немає М.
І от з цієї формули я можу знайти М. Треба F2 поділити на А2. F2 в мене є, А2 в мене є, я знайду масу, а знайшовши масу, я знайду А1. От така от логіка. Маса 40 ньютонів ділимо на 0,8 метрів за секунду в квадраті, це буде 50 кг. Отже, мова йде про тіло масою 50 кілограмчиків. Тепер залишилося підставити ось цю формулу. F1 100 ньютонів, М 50 кг, вийде 2 метри за секунду в квадраті. Відповідь. Та-дам, та-дам, та-дам. Ну що ж, шановні глядачі, це були всі задачі. Ось вам додатково домашнє завдання «Розгадайте ребус». Пишіть в коментарях. Взагалі не соромтесь писати коментарі, я їх всі читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкових потрапляють в рамочку в самому-самому кінці відеоуроку. Тож дивіться до кінця. Можливо, коментар, який ви залишали раніше, вже в цьому відеоуроці. А зараз невеличка музична пауза. Музончик, відпочиваємо, після чого нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали з вами до міста Долинська, Кіровоградська область. Ось така чудова школа там є. Вітання всім учням, хто там навчається, і вчителям, колегам. Ну що ж, а ми рухаємося далі вперед за оціночкою. Тестові завдання самі ж себе не виконають. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Хочу нагадати вчителям, що ви можете придбати презентацію на перший, на другий семестр, на рік на сайті школа.топ. Можна придбати окремо тести і використовувати їх на своїх уроках. Так. Презентації можна змінювати, редагувати, додавати щось своє, а можна і використовувати так, як вони є. Звертаю увагу, мова йде про презентації і тести. Відеоуроки як були, так і залишаються безкоштовними. Розібралися? Поїхали. І так. Відновіть другий закон Ньютона, встановивши правильну послідовність. В інерціальній системі відліку. Що таке інерціальна система відліку, сподіваюсь, пам'ятаєте з попереднього уроку.
Прискорення, якого набуває тіло під дією сили, прямо пропорційне силі та обернено пропорційне масі тіла. Так. Ну, начебто логічно. 1 ньютон – це що? Кілограм помножити на метр за секунду, відняти чи додати? Ну, звісно ж, помножити. Якою величиною є сила? Векторною чи скалярною? Звісно, що векторною. Що, ми даремно стрілочки малюємо? Так, F дорівнює M на A. F – сила, M – маса тіла, А – прискорення. Ідеально. Встановіть відповідність залежності прискорення від інших величин. Пряма залежність від сили і обернена залежність від маси. Саме так. Відновіть умову рівноприскореного руху тілу, встановивши правильну послідовність. Тіло рухається рівноприскорено, прямолінійно, тільки в тому випадку, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, не змінюється з часом. Вкажіть математичний запис другого закону Ньютона. 4 формули, натисніть на паузу. Це ж відеоурок, ви можете його мотати вперед, назад, на паузу тиснути, збігати за чаєм, собі зробити смачного. О, до речі, про смачний чай. Слід і собі після уроку зробити. Так, формула F дорівнює M на A. У яких одиницях вимірюється сила? Симикгини. Звісно ж, ни. Так, відповідність F у ньютонах, M у кілограмах, А метр за секунду в квадраті. У яких одиницях вимірюється прискорення тіла? Прискорення метри за секунду в квадраті. Яка основна одиниця маси? Тонна, кілограм, грам, центнер. Ну, кілограм, кілограмчик. І так, тадам, тадам. О, оціночка. Бажаю всім, хто дивиться мої відеоуроки, саме таких оцінок з уроків фізики. Так. Усім, усім бажаю. Дивимося. Протокол можна зберегти, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей. Оціночка відмінно. Помилок немає. Якщо були, можна було б проаналізувати і надалі таких помилок не робити. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть другу вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу. А, до речі, забув сказати, можна одразу на Приват або на Монобанку підтримати розвиток і створення нових відеоуроків. Більше коштів я можу швидше випускати відеоуроки, бо вже забалакався.
Приєднуйтесь, сайт школа.топ, сторінка у Facebook, допомога з ДЗ у Viber, в Instagram фоточки, в TikTok відео за одну хвилину. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. Також там знайдете посилання на другий канал Швидкоматика. Тільки теорія, нічого зайвого, за одну хвилину підготуватися до контрольної самостійної, подивилися, ви розумні, все, пишете на гарні оціночки. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Давайте напишемо в коментарях великими літерами «Сніг у березні». От я зараз в березні записую відеоурок, у нас сніг іде за вікном. У лютому ж не можна було, да? У березні саме час. Тому пишете «Сніг у березні». Я знаю, що ви додивились до кінця, з задоволенням тисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.